Добрий день, мої слухачі! Ви відкрили міні-урок з української мови, а значить, готові слухати, запам'ятовувати та знати більше. Сьогодні я розповім вам про звуки та букви українського алфавіту. Ми поговоримо про те, що таке звук, що таке буква, а також які вони бувають. Поговоримо, звичайно, ще й про сучасний алфавіт української мови. Роботи багато, тож почнімо. Український алфавіт – це сукупність літер, прийнятих в українській писемності і розміщених у певному усталеному порядку. Український алфавіт виник ще за часів Київської Русі. Було це приблизно у десятому столітті. А виник він тому, що з'явилася потреба звуковий склад народного мовлення фіксувати письмово і фіксувати, так би мовити, своїми літерами. Тобто під кожен звук, що вимовляв український народ, потрібна була певна буква. Починаючи з десятого і закінчуючи вісімнадцятим століттям, український алфавіт зазнавав змін. Необхідно було пристосовувати його до звукового складу народного мовлення. Це виявилося нелегким завданням. Виникала невідповідність між літерою і звуком. Багато років розвивався український алфавіт і час від часу змінювався. З алфавіту видалялися літери, які вважалися непотрібними, а одні букви замінювали іншими. Так, наприклад, у дев'ятнадцятому столітті було запропоновано вживання літер, що були новими на той час, але які збереглися і у сучасному українському алфавіті. Це літери І, Є, Ї. А от літера Г у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році була вилучена з українського алфавіту. Але у тисяча дев'ятсот дев'яностому вона повернулася знову, і ми користуємося нею і зараз. Сучасний український алфавіт складається з тридцяти трьох літер, які вживаються для позначення на письмі тридцяти восьми звуків. двадцять дві літери позначає приголосні звуки. Б, В, Г, Ґ, Д, Ж, З, Й, К, Л, М, Н, П, Р, С, Т, Ф, Х, Ц, Ч, Ш і Щ.
десять літер – голосні звуки, з яких А, Е, И, І, О, У передають кожна по одному звуку, а літери Є, Ю, Я, Ї позначають по одному звуку чи по два. Також у складі українського алфавіту є м'який знак. Він не є літерою чи звуком. Служить він для пом'якшення приголосних звуків. Отже, як ви зрозуміли, спочатку були звуки, а вже потім виникли літери, які ми використовуємо на письмі для позначення цих звуків. Розгляньмо, чим відрізняється звук від букви. Запам'ятайте, звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Кожному звукові відповідає певна буква. Так, наприклад, буква Б позначається звуком Б, буква Р позначається звуком Р, буква А позначається звуком А, а буква І позначається звуком І. Звертаю вашу увагу, що звуки ми пишемо у квадратних дужках. Із літерами, що позначають приголосні звуки, все просто. Як ви бачите, кожен звук відповідає такій же букві. Але є одна приголосна, що позначається двома звуками. Це літера Щ. Її два звука Ш та Ч. Запам'ятайте її і знайте, що вона завжди позначається двома звуками. І слово, у якому є ця буква, матиме такий фонетичний запис. Щука, шчука, щогла, щогла. А от з голосними звуками трішки складніше. Літер, що позначають голосні звуки, в українській абетці десять. Шість із цих літер позначаються одним звуком і мають такий же буквенний відповідник. Це А, О, У, Е, И, І. Інші чотири літери можуть позначатися як одним звуком, так і двома. Це літери Я, Ю, Є та Ї. Спочатку скажу, що Ї відрізняється від цих трьох літер тим, що вона завжди позначається двома звуками. Це Й та І.
Літери я, ю, є позначаються такими звуками. Я, Й, А, Ю, Й, У, Є, Й, Е. І роблять вони це тоді, коли перше. Стоять на початку слова яблуко, єнот, юнак. Друге. Стоять після голосного. Маяк, літає, знаю. Третє. Стоять після м'якого знака. Ательє, мільярд. І четверте. Стоять після апострофа. М'ята, в'юн, об'єкт. У решті випадків вони пом'якшують попередній приголосний і позначаються одним звуком. Наприклад, селянин, малювати, вчорашнє. Кожен попередній приголосний став м'яким, а буква позначилася лише одним голосним звуком. Підсумуємо вивчене. Український алфавіт складається з тридцяти трьох літер. Серед них двадцять дві літери позначають приголосні звуки, десять літер – голосні та один м'який знак, що служить для пом'якшення приголосних. Оце ми з вами і дослідили сучасний український алфавіт. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли. А якщо виникли запитання, пишіть до коментарів. З радістю поговорю із вами. А зараз час відпочивати. Тож дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і вчіть українську мову разом зі мною.